Бачили новину про те, що у Чернівцях розвелися яскраві зелені папуги. І до того ж на вулицях сидять собі на платанах з гарайками.
Так, папуги Крамера. Вони з'явилися у Чернівцях уже рік тому, але тепер розплодилися та, можна сказати, захоплюють новий ареал. Взагалі ці папуги морозостійкі і можуть жити навіть в Гімалаях, Костя.
Вау!
Да, да, да. Але для чернівців це яскрава та екзотична новинка.
Від екзотичної орнітології перейдемо до воєнної котології, а також песології. Що придумали зооволонтери на Київщині, аби знайти хазяїв для тварин, які постраждали від війни? Зараз дізнаємось.
Вівчарка Ніка приїхав, привезли волонтери з Бахмуту. Е, Вона була в, в- теж із, е, ну, з, привезли її з гарячої точки. Вона була дуже худенька. У неї були хворі, хворі глазки. Це одна із моїх таких улю- улюбленців. Також в нашому притулку є сліпенькі котики, е, які стали жертвами бойових дій. Такі собі хвостики. Можливо, те, хтось теж не равнодушний забере.
Притулок для тварин Бест Френдс розташований за годину їзди від Києва, у Макарівському районі. Тут також велися бойові дії. Після двадцять четвертого лютого невелика територія посеред лісу стала домом для сотень покинутих, загублених, наляканих тварин.
Зараз в притулку проживає більше трьохсот котів, е, більше п'ят- п'ятисот собак. Коти в основному у нас з гарячих точок, а собаки, буває, ну, цуценятками підкидують. І теж декілька є з гарячих точок. За цей рік потрапило котів приблизно шістдесят. двадцять із е, Бахмута, і з ними тоді ще п'ять собак приїхало. двадцять котів із Краматорська і двадцять з Сєвєродонецька.
Допомогти тваринам знайти нових хазяїв вирішили у мережі магазинів «МастерЗоо». Члена родини можна обрати за фотографією. Зоомагазин зобов'язується привезти тварину з будь-якого притулку країни.
МастерЗоо – це ідеальний простір для подібного проекту, бо тут щодня приходять люди, які вже люблять чотирилапих, які турбуються про них, розуміють їх. Вже на даний момент є хороші результати. Протягом місяця було адаптовано біля десяти тварин. Вони вже знайшли свої родини.
Забрати в родину можна будь-якого кота чи собаку, що сподобався на фотографії. Єдине важливе застереження – треба створити такі умови, аби тварина не втекла, адаптуючись до нової ситуації.
Допустим, якщо береш кота на квартиру, то в тебе обов'язково должна бути сітка на окні, щоб кіт не випригнув і так далі. Должні фотоотчет якийсь зробити, показати, що в нас таке є. Якщо ви берете з- здорового собаку, то обов'язково або должен вольєр, або високий паркан должен бути в дворі. Должні розуміти, що Якось ця відповідальність.
Таких притулків, де тисячі тварин чекають на свої нові родини, в Україні чимало. І з початком повномасштабної війни у них просто бракує місця для всіх. Завдяки волонтерам та небайдужим людям коти і собаки забезпечені їжею, водою і місцем для сну. Проте очі цих тварин дуже промовисті. Вони бачили війну, смерть, трагедії, але не втрачали надії. Надії на те, що кожний із них знайде свою людину, яка їх більше ніколи не залишить.